Вербовая дощечка, дощечка.
Вірменин, який сидів у російській в'язниці за український націоналізм. Сергію Параджанову 100 років. Сьогодні про вірменина, який в Україні залишив своє серце, а також про те, що Сергія Параджанова реабілітували через 50 років після вироку. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь.
Испорчено 15 лет жизни. С результатами после тюремного ареста, после досидки, пересидки, разговоров по поводу тюрьмы и извинения, которые приносилось.
9 січня 2024 року виповнилося 100 років з дня народження режисера, сценариста і композитора Сергія Параджанова. Він зняв один із найвідоміших фільмів українського кінематографа «Тіні забутих предків». Сергій Параджанов – українсько-вірменський режисер, сценарист, художник. Народився у Тбілісі, Грузія, а до України потрапив за розподілом після навчання у виші. Параджанов поклав початок українському поетичному кіно. 1964 року він презентував фільм «Тіні забутих предків», який зняв за мотивами твору Михайла Коцюбинського. Прем'єра фільму в кінотеатрі «Україна» стала актом протесту української творчої інтелігенції проти політрепресій, що відбувалися в СРСР. Пишуть букви. Саме перед цим показом Іван Дзюба вийшов на сцену з промовою щодо масових політичних репресій.
У нас велике свято, але й велике горе. В Україні почалися арешти творчої молоді.
А Стус виголосив своє відоме
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
«Тени забытых предков», когда министерство увидело на экранах и поняло, что она нарушила принципы соцреализма и социальной макулатуры, которая доминировала тогда в кинематографе, она ничего не могла сделать, потому что через 2 дня был юбилей Коцюбинского, 100 дня со дня рождения, 100 лет. Понимаете? И они растерянные сказали: ну ладно, идите покажите, в надежде, что они потом с ним справятся.
Параджанова «Тіні забутих предків» ще на багато років пов'язали з Україною. Окрім незавершених київських фресок, режисер плекав свої найбільші творчі мрії саме про кіно на українському ґрунті. Зокрема, в листі Федору Овчаренко писав, що Київ для мене не просто місце проживання і в Україні я не просто гість чи механічний громадянин. На біду чи на щастя, я органічно зрісся з Україною. Я закоханий в її культуру. Я виростав з неї як митець, і я не мислю своєї творчості поза нею. З нею пов'язані мої найбільші творчі задуми. Моя найдорожча мрія – поставити фільм за інтермеццо Михайла Коцюбинського.
Не успел снять даже 1/10 того, что я задумал и хотел снять.
Это все осталось тайной. Почему это не реализовано и почему это? Были сценарии, все это вышвыривалось, цинизм существовал. У меня в доме примерно до 30 сценариев.
На жаль, радянська система не змогла дозволити цим мріям справдитися. 17 березня 1973 року Параджанова заарештували і судили за гомосексуальність, яка була криміналізована в СРСР і декриміналізована в незалежній Україні у 1992 році. Хоча в обвинувальному вироку були статті за спекуляцію і за український націоналізм.
Советская власть. Она мне дала в сумме в трех изоляциях срок 15 лет, где и создались легенды. Получив эту изоляцию 15 лет, правда, я отсидел меньше, чем мой срок трех уголовных обвинений, строгих режимов.
Попри жахливі умови утримання і хвороби, Параджанов відкрив у колонії школу живопису. Режисер просив, щоб його співкамерники малювали все, що їм цікаво і що турбує. З в'язниці Параджанов привіз альбом із сотнями портретів та замальовок і вісім сценаріїв фільмів.
Я столкнулся со совсем другими мирами, с другими людьми и не растерялся, не испугался рецидивной толпы и советских уголовных законов и обвинений страшных. Ни один мужчина, может быть, это не выдержал бы и полез бы в петлю.
Коли ж у митця забрали олівці, то він почав збирати кришки з фольги від молочних пляшок. Він пресував їх у медальйони і видавлював цвяхом портрети відомих людей. Так виходили талери Параджанова.
В условиях изоляции, в маленьких где-то шуршах, где с трудом помещалось два веника, я туда втискивался, и я там на чистом листе бумаги изображал страсти, страсти, которые я испытывал.
На прохання французького поета Луї Арагона Параджанова випустили з в'язниці за рік до завершення його терміну. Після звільнення йому заборонили мешкати в Києві, тому він оселився в Тбілісі і певний час жив із продажу антикваріату. Він зміг зняти документальне кіно про грузинського художника Ніко Піросмані та кіноказку Ашик Керіб. Помер у 1990 році від раку легенів незадовго після того, як переїхав до Вірменії та отримав можливість працювати на Вірменфільмі.
Все это жестокая, страшная, ненавистная система. Странно, как это пережить и как это так осознать.
А вже 20 грудня 2023 року, через 50 років після політично вмотивованого вироку від влади СРСР, Національна комісія з реабілітації за поданням Українського інституту національної пам'яті реабілітувала Сергія Параджанова. Завдяки їм, працівникам Нацкомісії з реабілітації, історична правда перемагає забуття і репресії. А також з'являється надія, що згодом будуть розглянути й інші складні та резонансні справи українських дисидентів.
яких судили в СРСР як за політичними, так і за сфабрикованими загальнокримінальними статтями, написав голова Інституту нацпам'яті.
Червоніють чоботи, чоботи, криворевні зроблені, зроблені.
А зараз про особисте. Ще у 1958 році у шлюбі Параджанова з дочкою радянського дипломата Світланою Щербатюк народився син Сурен. За кілька років подружжя розлучилося, але підтримувало теплі стосунки. Сергій Параджанов часто брав сина на знімання. Сурен зіграв епізодичну роль у «Тінях забутих предків» у 90-х, знімався у стрічці про батька Параджанова «Остання весна».
Тайны детской души, страхи, переживания, пробуждение чувственности. Это зримая поэзия, это истоки, формировавшие самого Параджанова.
Син відіграв важливу роль у звільненні батька з в'язниці. Саме Сурен передав копію сфабрикованого вироку Параджанова представникам міжнародної організації Amnesty International, але подальша доля чоловіка склалася драматично. Він полюбляв грати в азартні ігри, а також кілька років провів у в'язниці за звинуваченням у розповсюдженні наркотиків. До останніх років вони з матір'ю проживали в Києві у скрутному фінансовому становищі. Сурен про свою вдачу казав так: «Тато мене чогось навчив. Заробити на цигарки та каву я можу, але щоб більше – ні».
Нет, Параджанов – это стихийное явление из области природоведения, понимаете, это вот нереальная личность, потому что настолько быть, ощущать себя свободным, это или от большой глупости, или от легализованной шизофрении. Я думаю, что все это у него было. Я в лучшем смысле имею в виду.
Як Сергій Параджанов вплинув на світову культуру? Творчістю Параджанова захоплювався французький модельєр Ів Сен Лоран, якому режисер подарував альбом своїх ескізів. На колажах був зображений сам Сен Лоран, на що той зазначив: «Божественно, ні на що не схоже». Через 5 років після смерті Параджанова Мадонна зняла музичне відео для альбому «Bedtime Story». Надихаючись символами з фільмів Параджанова «Колір гранати» і Андрія Тарковського «Сталкер» та «Ностальгія». А у 2020 році Леді Гага випустила кліп на пісню «911», де є відсилки до Святої Гори Ходоровського, 812 Фелліні та найбільше образів зі стрічки «Колір граната» саме Параджанова.
Криворевні зроблені, зроблені, а в космачі зношені, зношені. Це геніально.